Полуниця, яку я пересаджувала звідти, так само прийнялася нібито вся. Навіть деяка он до бубочки зав'язала, не дивлячись на те, що її пересадили оцих півтора рядочки, так вони, в принципі, да, є квіточки, є бубочки, бачите, як гарно. Чесночок, цибулька, корчушка, це все дуже гарно, дуже. Стрілку пішла, треба сушити цибулю з корчушки. Бачите, як гарно. Цибуля, два чеснока, чотири цибулі, оце на зелень на сушку наперу. Агрус! Подивіться, є агрус. Клас. Ну, вишня там смородина так само. Полуниця цвіте, земляніка цвіте. Земляніку треба буде звідси вибирати після того, як вона відплодоносить. Ну, щось трошки теж є. Я казала, що полуниця буде тільки в Вінниці. Ну, бачу, що полуниця і тут трошки буде. Ну, чисто дітям номінально поїсти. От.